Слава Ісусу Христу! Підтримуємо цей благодійний захід, аукціон, що проводить обласна військова адміністрація для збору коштів для наших військових і їх допомоги. Сьогодні, в час війни, ми всі стали волонтерами. Хочемо дякувати кожній людині, хто працює і молиться в цих днях за батьківщину Україну, за перемоги України. Господь благословив нам. Моліться і працюйте. Тому нехай наша молитва і наша праця всіх нас об'єднує в спільній ідеї волі для батьківщини України. Сьогодні ми подаємо нашого страждального Господа Ісуса Христа, уособлюючи багатостраждальну батьківщину нашу Україну, яка сьогодні терпить. Але знаємо про Воскресіння Христове і чекаємо цього Воскресіння для батьківщини нашої України. Всім хочу щиро подякувати, Божого благословення вам, благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і прибуде завжди з вами. Амінь.